Так, дуже сподівався, що дозволять обставини моїй любій матусі розповісти різні гаразди про моє дитинство і юнацтво. Проте не виходить. Не виходить через причини, які від нас не залежать. І тому я щиро дякую пану Олександру, який зголосився сьогодні прийти в гості до мене на канал, от, і відкрити, розкрити свої іпостасі, якими він представлявся на попередньому відео, і не вписалися ми за часом розповісти. Найцікавіше для мене особисто є от саме галузь робототехніки, і не тільки мені, бо от буквально перед записом третій пілот написав, що коли з'являється OLEKSANDR, то всі гранди робототехніки замовкають. Тому, будь ласка, вітаю OLEKSANDRA на каналі і передаю тобі вільний мікрофон.
<laughs> Дякую тобі. Ох, прям розказав так. Я спочатку думав, що я не зможу конкурувати з матусею, бо з матусею конкурувати це взагалі нереально, але ти так похвалив мою робототехніку. Давай, може, спочатку нагадаємо глядачам, про що говорили минулого разу.
Будь ласка, все в твоїх руках.
Давай краще тебе все знаю, а що ти запам'ятав з минулого разу.
Ну, я, звісно, найбільше запам'ятав так, що ну, те, як ти розкривав термін аутизм стосовно себе, так, і я думаю, що і більшості глядачів це також найбільше закарбувалося в пам'яті, бо так чи інакше ми впродовж життя здебільшого перетинаємося з педагогами, так, бо ти висвітлив твою педагогічну діяльність, так, викладацьку, от, перетинаємося, так, з там тією чи іншою мірою винахідниками, от, а з людьми, які кажуть, що я аутист, і у підсумку, скажімо так, пояснюють це триманням, в принципі, на такій цікавій, цікавій такій сірій зоні, так, між загальноприйнятою буденною нормою і, скажімо так, тим, щоб їм зав'язували за довгі рукави сорочок за е, спиною. Ну, от, і, ну, і у підсумку, наскільки пам'ятаю, конкретно твій твоє визначення, сприйняття і буття е, аутистом звелося до того, що, ну, скажімо так, ти як мінімум не маєш надмірної емпатії, от, і за великим рахунком сприймаєш більшість речей у, у цій симуляції реальності, учасником, так, як, якої є, як так чи інакше набір формул, правил і більш чи менш якихось визначених алгоритмів, і, відповідно, з наслідками більш чи менш вірогідними, якщо виходити за більш чи менш звичні сценарії.
Взагалі.
Ось так от я запам'ятав, сприйняв і переказую від себе. Наскільки це відповідає дійсності?
Прям, мабуть, я б сказав, дуже чітко і структуровано. Така вижимка прям.
Дякую.
Будь ласка.
От.
А, так, ну що, тоді про робототехніку поговоримо, я так розумію.
Так, будь ласочка, будь ласочка, бо я от з-поміж іншого зараз переводжу Б М П на дистанційне керування. Спочатку дротове, потім на радіокерування. Ну, тому що коли ти, в принципі, змусив трактор підкорятися електричним сигналам, то тобі не принципово, будуть вони передаватися дротом чи етером, так, бездротовим. Тому я починаю з дротового керування, а далі будемо переходити на радіо. І, відповідно, цікаво, так, звісно, послухати, особливо з урахуванням того, що, ну, робототехніка, наземні і не тільки роботизовані комплекси – це, ну, найближче, найближче, це не тільки наше найближче майбутнє, а вже сьогодення, яке є і яке, так, на яке Сара Коннор дивиться з сумною усмішкою.
Сара недолюблює роботів якимось очевидним для неї причинам. От. Ну, давай почнемо е, з того, що м, поки я був програмістом, е, я працював програмістом дуже-дуже багато років, але суть в тому, що так, як мене, я не можу займатися речами, які цікаві. Ну, просто фізично не можу. Це дуже-дуже складно для мене. І не, я би сказав би. І я, ну, от, займаючись програмуванням, я шукав якісь нові, більш цікаві ніші для себе, бо, ми відверто чесні, програмування – це така ж сама робота, як і все. Тому дев'яносто відсотків цієї роботи, навіть дев'яносто дев'ять відсотків, мабуть, це рутина. Тобто один день сам робиш, що і в інший день. В якийсь момент я досяг, досяг просто такої кваліфікації, що для мене вся робота була роботою. І е, останні роки активніше займався програмуванням, е, це я займався сі ар ем-ками, але сі ар ем-ки – це системи для бізнесу, керують там в кав'ярнях і так далі. І так воно було частиною, скажімо так. Це ще не робототехніка, років. Проте багато хто і цього не вміє. Тим паче не вміє це з'єднувати з веб-системами. Тобто я цього навчився, почав це робити, якісь там маленькі бізнес-проекти робив для малого і середнього бізнесу. З великих бізнесів я працював в розробці сі ар ем-системи для Нової пошти. Ну, там багато не розкажу, бо там ще й діє договір про нерозголошення. Ну, робив дещо там. А Це в цілому. А потім, мабуть, саме цікаве, що тобі цікаво, як самого дійшов, да?
До того самого, чого саме?
До секс-роботів.
О, секс-роботі. Ні, ну так, це ти нормально заінтригував в, в чаті. Хоча, чесно кажучи, я це пам'ятав от до цього етеру. От відколи почався етер, поки ти не нагадав, я взагалі про це не думав.
Е, я займався от цими, от цими кубиками, так, збирав їх собі.
Так.
Е, і в якийсь момент я не згадаю взагалі, чому я зайшов. Е, ну, коротше, є такі, такі секс-ляльки силіконові, повнорозмірні, тобто, ну, виглядають як людина, грубо кажучи. Ну, майже як людина, звісно, воно відрізняється.
Угу.
І я зайшов на е, сайт, де вони відповідно з'являються, але не в той розділ, де безпосередньо з'являються, а там, де кастомізація. Коротше, було цікаво.
Угу.
Я почав дивитись цю кастомізацію і побачив, що вони роблять дуже-дуже примітивні кастомізації за дуже великі гроші. І мене це зачепило. А я ж така, ну, з такими особливостями людина, що коли мене, то це вже все, це хана, просто гайки. І я от пам'ятаю, мене от тригернуло, я, знаєш, спочатку таке листаю, ну, може, я так розумію і так далі. І я пам'ятаю, що от кінцева точка була, це коли побачив е, систему підігріву за двісті євро. І чому мене це тригернуло? Тригернуло? Е, ти коли-небудь бачив влаштовані підігрів курятник чи ще щось таке?
Ні, але можу уявити, ну, електричний.
Електричний. Там використовується спеціальний кабель, я забув, називається правильно. Ну, суть в тому, що цей кабель є температури. Ну, він так влаштований.
М, Цікаво.
То... Так, і це дешевий кабель, це там він елементарний, тобто, ну, це такий, скажімо. От. Так що вони зробили? Вони по контуру цієї ляльки пустили цей просто, ну, в силікон метра два того кабеля. В спині ляльки зробили ді сі роз'єм, ну, такий, як, знаєш, як модем підключається.
Угу.
От. Написали, значить, ви перед тим, як її використовувати, ви її на двадцять
Трахати? Несамовито трахати натовпом.
хотів казати, але ти сказав, <laughs> добре. Ви її на двадцять хвилин включіть оцим ді сі роз'ємом в
Ого, двадцять хвилин. За двадцять хвилин ж заснути можна.
А я такий, такий, що? Вони навіть Ті акумулятори не поставили за це євро, і от у цей момент мене от поплавило. <laughs> Ну,
Бабло перемагає зло. Так. Це нормально.
та то капець. Я почав інформації про те, ну, тобто, знаєш, з кабелем я швидко розібрався, що це дуже прикольна штука. Але я потім ще почав копати, як інші покращення, і зрозумів, що це просто така клоака за такі скажені гроші, це просто, ну, відсутність конкуренції називається. Та роблять, що хочуть, і просять скільки хочуть. Дуже така прям примітивна там тема у них. Тобто, щоб ти розумів, є така штука, називається РОС, якщо пам'ять не, не зраджує. Е, вони це називають, що це... Знаєш, чому вона заключається? Житель.
Уявлення не маю. Уявлення не маю.
Ну, от уяви голову секс-ляльки, так, і вони їй е, заліпляють таку балимбу, така, знаєш, як з мікрофоном. Ця умовна рація приєднана по інтернету до щось на кшталт чату джі пі ті, і з неї звук лунає. Називають, а, і ще вона трясеться вперед-назад. Ну, там, типу, просто один мотор трясеться.
Це звучить як якась, е, тортура часів ін- інквізиції, чесно кажучи.
Хрінь. Та, я собі уявляю, як воно працює, воно має працювати погано. От. Але краще, ніж за це дуже погано немає, і вони за це просять просто якісь скажені гроші. Там дуже скажені.
Ну, це ж не речі першої потреби. Все, що стосується пісюнів, воно, ну, зазвичай і так нормально коштує і, напевно, не найвищого там штибу і якості, бо, ну, за великим рахунком, поки працює, доки працює, ну, народ платить, пісюни щасливі.
Проблема не в тому.
О.
Конкуренція, розумієш? Просто нема конкуренції. То це можна зробити не просто краще, це можна за мінімальні зусилля зробити на капець ще. І, але тому ніхто не робить краще. І вся, весь секрет, по суті. Тобто, коли поглинався всю тему, які проблеми, як вони їх вирішують, там просто настільки просто дитячий садочок в цьому плані, що це жесть просто. Тобто, яка е, вважається в цій сфері інноваційною з точки зору е, презентували, ну, в той рік, коли, якщо не зраджує пам'ять, вони презентували, знаєш, супер покращення гнучкі пальці ніг. Це у них, розумієш, презентація була на рівні випуску нового айфону з новим процесором. Прям супер інновація. І ці гнучкі пальці, знаєш, ну, ну добре, може вони там роботизовані, там, да, ну це ж дійсно складно. Ні, це, знаєш, такі проволочки всередині пальчиків, І все було погано в цій сфері. Так от.
М, Так. Зараз, мабуть, варто буде, якщо буде так продовжуватися, трішечки лягти полежати.
Ну, якщо треба, то треба.
От. М, Так, життя така штука. Чув, ні, там гупнуло трохи.
Не ловить, то я бачив, як ти дивився.
Не чутно. Так, зараз. Хоча ти можеш продовжувати розповідати, я в навушнику чую, і наші глядачі теж чують і тебе бачать.
Ага, добре.
А я тут полежу, святу українську землю понюхаю.
<laughs> Головне, ще помий хоча б.
Мгм. Хоча би не митих. Так. Отже, чесно кажучи, я оце слухаю тебе і розумію, що я відкрив для себе ще одну галузь, тему і нішу, яка мені тотально байдужа.
Так.
Тобто до проблем сексуальних ляльок, я так розумію, жоден, жодна фібра мої, мого єства, ну, не затремтіла, коли я почув про їхній низький технологічний рівень, і жодного бажання на це вплинути я особисто не маю.
Капець який.
Я більш того скажу, я як е, систематичний користувач з одного боку, е, і користувач відеофільмів, які називаються, ну, фільмів так званих для дорослих, е, і як маркетолог, я от в свої тридцять шість років, я в принципі як ніколи не розумів, так і досі не розумію сенсу фільмів для дорослих довших за п'ять, ну аж десять хвилин.
Живої жінки.
Тобто я як сам не, ну, і от я не уявляю, так, щоб я от його дивився там більше там п'яти-десяти, там десяти це якийсь космос, там три-п'ять хвилин, так, якась нарізочка коротенька. А що там дивитися? Ну, якісь там драми, комедії, ну, щ- на що вони їх знімають там по три години, я уявлення не маю. Але тим не менше, ну, якось вони ж це роблять десятиліттями, і все у них продається, і все у них працює. Тобто, ну, ц- очевидно, нормальні там бюджети, нормальна кількість людей зацікавлена, і цілком ймовірно, хтось перейметься, і якщо ти десь влізеш в якийсь, е, ну, саме економічний проєкт, пов'язаний там із е, покращенням сексуальних ляльок, можливо, це дійсно стане якимось проривом, зокрема і фінансовим. Чом би і ні.
Ну, тут е, е, я просто хотів донести, наскільки там погано все от є, щоб просто було такого відчуття, що я роблю щось. Я би робив би щось надзвичайне, якщо б я нову версію колайдера зробив би. А там просто все дуже погано. Навіть моїм не можна зробити дуже багато покращень.
Ну, я продовжу про цю тему, чи іншу
Так, будь ласка, продовжуй, бо я, чесно кажучи, коли е, пан третій пілот написав про робототехніку, я уявив собі оцей там якийсь е, восьмикутник, де вони заганяють е, роботів там з різними там пилками, ножами, в- вогнеметами, і вони там мотлошаться, а хто останній виживе, отримує якийсь там приз.
битва роботів.
От, так, всі щасливі, усміхаються, тобто, ну, якихось там семикрилих і восьми прутнів я там, звісно, ніколи не бачив. Ну, от, і, очевидно, учасники тих змагань теж не переймаються проблематикою е, сексуальних іграшок. От, це якась інша ліга. Ну, а нам цікавіше, звісно, максимально умогилювати роботами московитів на фронті і максимально рятувати наших побратимів.
Це правда.
Десь у цю галузь ти якось дотичний?
Е, десь ще два роки тому і декілька разів після. Е, перше, що мене, чи можуть ці роботи штурмувати посадки? <laughs> Е, ну,
М, А які саме? Так.
а, а, я скажу,
Ну, я маю на увазі ті, до яких ти власноруч, до створення яких ти власноруч був долучений, правильно?
бо розробка досі.
Мгм. Так.
Е, проблема в тому, що, ну, дивись, чи фізично може, але фізично можна і бобром штурмувати. Питання в доцільності. Це дуже дорогий виріб, і проблема не апаратна, проблема про то як зробити так, щоб по пересічному воно туди дійшло, і якщо втратиться зв'язок, відповідно, щоб воно діяло собі. І виникає питання, якщо будь-який гусеничний робить те ж саме, тільки він дешевше, легше, ну і так далі. Тобто, чи є сенс, якщо воно було б готове з ділами, мабуть, десь би йому було б застосування в якійсь, знаєш, там місцевині, наприклад, сходи є, чи ще щось таке. А, а ну, просто цілеспрямовано вкладатися в розробку саме такого робота для таких, мабуть, сенсу не в даний момент, бо, ну, фронт значно ефективніше виходить. І дешевше.
Це мова ще про прямоходячих е, на двох кінцівках е, істот.
Так, ну, андроїди, не роботи.
Окей, я зрозумів. Так. Я просто я від самого початку ще не був впевнений, чи ти під андроїдами маєш на увазі саме людиноподібних роботів, чи суто от, е, ну, базу, назву операційної системи, так.
Ні, роботи.
Окей.
Ми це трошки проскочимо, бо е, ну, перша моя думка, коли я тільки в цю сферу вступився, була, що можна зробити краще, але коли ти починаєш, то, ну, якби ж, думки неможливо зупинитись, і момент про андроїдів. Але це дуже складно. І я не знаю, що скільки буде тривати. І справа. Існує два поняття. Існує м'яка, існує класична, називаємо це, робототехніка. І коли я почав тему андроїдів, тобто зараз є на ринку, так, то, те, що показують, їх багато, бо це така популярна тема у стартапах. Тому що все це просто дурня, те, що вони показують. Я поясню чому. Тому що ці роботи, які вони є в них, на них звернути увагу, то всі презентації, які вони проводять, ці роботи дуже повільні, або вони працюють, коли поряд немає людей, під прямим управлінням. Чому? Тому що вони небезпечні. І їхня небезпечність заключається в самій їх технології, їх, їх, тобто їхні приводи не вміють розподіляти. То якщо ми кажемо про умовно якусь там маніпулятор, да, і він щось має, то на коли людина це робить, воно розподіляє м'язи м'які, і це, ну, така складна система противоваг. Ми можемо робити маніпуляції, не пошкоджуючи е, об'єкти. Так. Якщо ми беремо привод робота, він е, дуже м'який, умовно кажучи, так? Е, може завдати дуже серйозних пошкоджень, якщо він рухається швидко, бо там відповідно кінетичної сили, його маси, щоб заподіяти якоїсь шкоди. І вирішити цю проблему надзвичайно складно, тому що як, як можна вирішити? Цю проблему можна вирішити, якщо встановити сенсори, які будуть розуміти, що ми зіткнувся. Але проблема в тому, що сенсор розуміє, що робот з чим зіткнувся, тоді, коли він уже зіткнувся. Тобто замкнуте коло. Я зрозумів, що, ну, ну як це я зрозумів, я просто вивчав, шукав проблеми, можна вирішити, але ж я трошки впорав. І я зрозумів, що треба взагалі інший концепт. Треба концепт а техніка. Яка робототехніка — це коли в тебе, ну, є циліндр, так?
Так.
Це м'який. Мабуть, трошки складно уявити, <laughs> але це можливо. Ти таке робиш, самі фізичні властивості цього будуть реагувати на зіткнення. Тобто вони будуть ну, буде ставатися просто в формації, та, це камер, це поршень і так далі. Тобто самі фізичні властивості компенсувати зіткнення спрощено.
Я перепрошую, перерву, пишуть, що звук дуже поганий. Я так розумію, у тебе, бо ну, у мене я мовчу так здебільшого, і зв'язок у мене максимально добрий. Не знаю, третій пілот радить перезапустити етер. Я чесно кажучи, погано уявляю, щоб це допомогло, але кращих пропозицій у мене немає. От. Але цікаво, що я чую добре. Я чую взагалі добре, а в етер іде неякісно, а зараз і у тебе поганий. І у мене поганий звук. Ну, я так підозрюю, що просто з урахуванням того, що тут там гепає, ляпає і працюють якісь так реби, то, мабуть, кращого не буде. От. Я ж кажу, пропоную один раз перезапустити, але, скоріше за все, ситуація не зміниться і будемо просто теревенити, як теревеніли. Добре?
Давай так і зробимо.
А ти мене добре, так чуєш?
Так, я прекрасно чую.
Угу. Шикарно, ну, бачиш. Це так у нас зустріч на двох. Можливо, до речі, в записі буде добре. Ну, побачимо. Гаразд, я перезапускаю, скидаю тобі поклик в чат.
Тоді.